Бачу, що там хтось може. Ні, звісно, якщо там мешканці будуть мати бажання і права на ці підвали, якщо зможуть їх оформити, раді Бога, хай оформляють. На сьогоднішній день у нас повним ходом йде процес оформлення цих підвалів.
В слайдах там було сказано, що 30 з чимось квадратних метрів приватизовані. Ким вони приватизовані?
Вони приватизовані на тій ділянці, яка належить нам. На тій ділянці. Вони не входять в площу
Ні, ви маєте на увазі в 16-му будинку.
Да, площа Ринок 16.
16-му. Вони дотичні просто і не більше. Вони не мають відношення до 16-го будинку. Вони мають відношення до нашої ділянки, де нами приватизовано.
33 метри, те, що ви кажете, це вони знаходяться під магазином Чезаре. І під магазином Світоч, там ще як То не наші, не нам вони належать.
А то не наші, то не наші вони. То світу, що належить і Чезаро.
Ну, а мешканці будинку площі 16, хіба це не їх підвал? Вони не можуть користуватися?
Ну, а ми показали вам навіть поквартирно.
Є 5 квартир, і в кожній
Ну, вони давали дозвіл.
Так вони підвали в іншій стороні. Вони з іншої сторони, зі сторони фасаду.
іншій стороні будинку, з фасадної.
А там було перегороджено, капітальна стіна, і вхід був з нашої сторони. І так воно природні лишилося все. Тільки ми упорядкували і все.
Я розумію, пане Григорій, вам треба було спочатку приватизувати, мати оці всі і сказати на правах власника вже робити оцю благочинну, якби, ну, каналізацію і приводити, як ви кажете, господар.
А що мішає? Я вимагаю міста повернути мені кошти? Я господар, я горжусь тим.
Приватизуйте це і на правах господаря робіть порядок.
Ну, розумієте?
От і все.
Ну, я не бачу в цьому проблеми, тому що я забрав запах, який заважає в першу чергу мені.
Це дуже добре, що ви.
Тому що занадто дорогий заклад збудований там, і я вважаю, що це буде точно лицем міста. А